Ну і під час масованої атаки знову постраждав офіс телеканалу «FREEDOM» у Києві. Він розташований в Оболонському районі. Про це повідомили на офіційних сторінках мовника у соцмережах. Постраждали іномовні редакції українського телебачення «FREEDOM», «Дім» і також низка міжнародних редакцій та діджитал-відділ. Іван, який мешкає поблизу пошкодженого бізнес-центру, розповів нашим журналістам про ранковий обстріл балістикою. Давайте почуємо.
Я проснувся спочатку, підірвався від першого вибуху, це десь там, не знаю, 5:30, 5:20 було. Спустився вниз біля під'їзду, постояв біля укриття. Бачу спишку, там потім один, другий хлопок. Завертаю за кут будинку, бачу, як тут все летить. Якраз вогонь, дим, все таке. Піднявся, зібрався, сюди пішов, бо тут моя минула робота, тут стою. Зустрів якби колег, там, знайомих. І чекаю, можливо, пройду все-таки там допомогти, бо там з другої сторони цього приміщення там вікна повибивало.